Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. Мене звати Настя. Маю до вас велике прохання. Ставте ваші лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал, аби не пропустити нових відео, оскільки далі тільки цікавіше. І пишіть в коментарях, на які теми ви б ще хотіли з нами поговорити. Сьогодні я розкажу вам наш досвід подачі на візу cuaet, скільки часу у нас це зайняло, як пришвидшити заявку дитини, щоб отримати вклеєну візу якомога швидше. З дорослими зазвичай немає ніяких проблем, а от з дітьми є нюанси, і я поділюся з вами своїми лайфхаками. І так, першу онлайн-заявку ми подали другого серпня дві тисячі двадцять другого року. Зробили ми це в Центрі допомоги візи cuaet, який знаходиться в Варшаві по вулиці Targowa, тридцять три. Лінк на заявку і адресу я залишу в описі під відео, обов'язково заглядайте, там буде дуже багато корисної інформації. Також список необхідної інформації, яку треба мати, щоб коректно заповнити заявку. Добрі люди з центру нам допомогли все правильно заповнити, пояснили алгоритм дій далі. Зайняло у нас це десь дві-три години, оскільки я вже встигла попрацювати в багатьох місцях і трошки поподорожувати. Саме через це дуже багато часу пішло на заповнення усієї інформації. Отож, ми щасливі пішли додому чекати на підтвердження і чекати на листа, з яким можна робити вже наступні кроки. Все це приходить на онлайн-порталі, в якому ви створюєте свій обліковий запис під час подачі. Оскільки в серпні дуже активно всі подавалися, тож другого числа і до кінця серпня вже не було можливості записатися на біометрію, а ми збиралися у свою подорож Європою, тож не дуже мали час постійно моніторити. Наприкінці серпня чи на початку березня, я вже точно не пам'ятаю, нам вдалося зловити appointment на біометрію аж на двадцять восьме вересня. Це все пройшло досить швидко, людей багато, але насправді це займає якихось кілька хвилин. Здавати біометрію, так само як і висилати паспорти на вклейку візи, треба у Варшава Trade Tower за адресою Ходна п'ятдесят один. Якщо вас цікавлять інші міста чи країни, то я також прикріплю під відео посилання зі списком всіх візових центрів, і ви можете вибрати найзручніший для вас. Тож, після здачі біометрії починається найважче – це очікування. Треба чекати на підтвердження вашої заявки і запит на відправку оригіналу паспорту для вклейки візи. Нам цей довгоочікуваний лист прийшов тридцять першого жовтня, але тільки двом дорослим. По дитині далі тихо.
Тож, щоб пришвидшити розгляд заявки дитини, треба вислати цілий пакет документів. Повний список я прикріплю під відео. І зараз ми про нього поговоримо. Перше, це, звичайно, оригінал паспорт. Без нього нікуди. Друге, скріншот з особистого кабінету на I R C C порталі, де видно всіх аплікантів. Наступне, третє, Submission Confirmation. Це перший лист, який ви отримуєте на порталі. Треба для дитини його загрузити і роздрукувати. Четверте, це Original Passport Request обох батьків. І роздрукуйте ще один свій для дитини. Закресліть своє ім'я і зверху напишіть дитини, а також номер апліканта, який починається на W, і там далі циферки, теж закресліть і напишіть дитини. Оскільки дитина ще не отримала свого passport request, ми робимо таку махінацію, щоб надати дані правильні. Наступне, якщо з дитиною летить тільки один з батьків, то від другого треба дозвіл на вивіз дитини або будь-який інший документ, який його заміняє. Наприклад, рішення суду про позбавлення батьківських прав, або, не дай Бог, свідоцтво про смерть і так далі. Якщо вас це стосується, я думаю, ви знаєте, який документ саме вам потрібен. Тож, думаю, тут зрозуміло. І цей документ обов'язково треба перекласти на англійську мову. Переклад має бути засвідчений нотаріально, або якщо ви зараз це робите в Польщі, то це називається przysięgły переклад. Наступне – копія паспорту батьків, які летять разом з дитиною. Тут зрозуміло. Скануємо, копія, докладаємо до пакету документів. Сьоме. Копія свідоцтва про народження дитини. Також потрібен його переклад на англійську мову, який також має бути або нотаріальним, або przysięgły. Наступний – це Consent Form. Просто впишіть Consent Form Canada до Гуглу, і перше посилання – це буде саме той документ. Його роздруковуємо і великими друкованими літерами заповнюємо і підписуємо. Такий самий документ ви підписували, коли здавали біометрію, тож ви з ним знайомі, я думаю, тут зупинятися детально не треба. Наступне. Документ не є обов'язковим, але я вам наполягаю його написати і додати. Це такий ввічливий лист прохання Е, розглянути заявку дитини, оскільки ви вже свої маєте, і наразі тільки відсутність візи у дитини вас зупиняє до переїзду. Або також цей документ можна відправити одразу разом з паспортами дорослих на вклейку візи, і це також пришвидшить вам процес. Для дорослих список документів той самий, за виключенням свідоцтва про народження та дозволу на виїзд від батьків, оскільки ви вже дорослі. Ми свої паспорти назад отримали через три тижні після відправки, але ми відправляли в п'ятницю і попали ще також на свята, тому загально від моменту відправки паспорту до повідомлення, що він вже готовий, щоб його забрати, пройде десь два-три тижні. Можна також замовити кур'єра, там ціни трохи кусаються, але часто це є дешевше, ніж особисто їхати забирати, якщо ви з іншого міста або країни. Детальна інформація вас також буде чекати під відео. Тож, на цьому все. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, обов'язково пишіть під відео. Я вам бажаю успіху і швидкого отримання ваших віз. Нехай вам щастить! До зустрічі у наступних відео. Па!